З Новим роком вас всіх, мої дорогі підписники. Підтримайте лайком, підпишіться по ссылці в описі на мій телеграм-канал. Дякую вам всім за те, що були зі мною цей рік. Хай уходящий уходить, а приходящий приходить. Хай всі ваші мрії здійснюються, так як і моя. Я потрапив на приватний сервер Майнхавен. Ну, не буду нічого тягнути мазу, так я попав, і скоро відео по цьому буде. З Новим роком, надіюся, ваші всі мрії здійснилися або ще здійсняться. Бажаю всім перемоги. Пу-пу-пу, бажаю всім перемоги, аби з мирним небом всіх, <clears throat> аби Путін здох, хто їсть смачного. Надіюся, у вас є новорічний настрій, бо в мене немає, так же само, як і снігу. Надіюся, вам подобається мій контент, і в 2025 році ми його покращимо та будемо розвивати разом з вами. Ну, не буду тягнути мазу, дякую вам за цей рік. І не буду вас тягнути за хвоста. Хочу вам подякувати за все, абсолютно все, особливо за те, що ви мене підтримували. Надіюся, наступний рік буде таким же самим хорошим, навіть ліпше. Дякую вам всім велике. Я пішов монтувати відео. Всім пока.